Всім привіт! Трішки стався форс-мажор, а саме не записався звук тоді, коли я записувала це відео. І зараз я все озвучую поверх, і це доволі дивно і незвично для мене, тому, якщо що, звиняйте. У нас відразу показується доступне безкоштовне оновлення. У нас тут оновилося взаємодія між тваринами, з'явилися аутсайдери, лідери, доволі цікава штука. Я трішечки почала про неї читати, але більше, звісно ж, потім і під час гри. Також з'явилась така штука, як нульові доріжки, тобто вони будуть невидимими і доволі прикольно вписуватись в екстер'єр зоопарку. Також змінився режим більш продвинутого пересування, воно дозволяє нам переміщувати в двох осях одночасно, що має покращити, просто покращити переміщення об'єктів. Тепер давайте вже грати безпосередньо в наш зоопарк. В цьому випуску ми з вами вирішимо проблему, чому ж все-таки в нас впала кількість відвідувачів. Але перш за все я приберу оці два несуразних вольєри, тому що вони занадто великі для наших крокодильчиків. І, в принципі, вони побудовані були трішечки неправильно. І я зараз поки що намагаюся якось знайти спосіб заробити кошти, тому що я поки ще не знаю причину, чому у мене впала кількість відвідувачів. А якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях.
Так як мені поки невідома причина зниження бюджету, я вирішую, що потрібно подивитись, на що ж ми витрачаємо найбільше грошей. І зараз ми будемо з вами урізати зарплатню нашим деяким співробітникам, а деяких взагалі звільняти. Доволі часто, коли я починаю робити якісь воркзони, туди я назначаю більше людей, чим дійсно це потрібно. І через це ми витрачаємо багато коштів на людей, які відверто нічого не роблять. От, наприклад, як ця людина, вона більше, ніж сімдесят п'ять відсотків свого часу не працює. Саме тому я її звільняю, і так само я буду ще звільняти кількох людей, тому що вони є неефективними і просто витрачають наш бюджет. А, а витрачання бюджету це не є дуже добре, тому краще продумувати наперед і знати заздалегідь, скільки вам потрібно приблизно людей на яку воркзону. Також я вже собі зробила в планах, що потрібно буде змінити трішечки наші воркзони. Поки ми займаємося з вами звільненням, у нас народилися ягуарчики, і це класно, тому що ну, потомство більше, по ідеї, має приходити людей, але, як ми бачимо, кількість людей, як і бюджет наш, досі падає, і, звісно ж, ми дізнаємося з вами пізніше, чому.
Також можна було б зекономити трішки грошей, зменшивши бюджет на корм для тварин, але це не гуманно і ми так робити не будемо. Також нам поки немає кого продати, тому що в наших експозиціях ніхто не народився, і тому ми знову ж таки не можемо заробити грошей. Це мене засмучує, тому що наші видатки все рівно занадто великі. Я б хотіла йти в плюс. Тому потрібно зменшувати буде нам все-таки зарплатню, що ми будемо робити в наступні хвилини. Так, як щоб зрозуміти, чому саме в нас зникає кількість відвідувачів, потрібно розуміти потреби своїх відвідувачів. Я перевіряю, чи вони задоволені, чи вони не голодні, чи їм досить туалету, енергії, їжі і всього на світі. Але, як бачите, показники доволі непогані. І це взагалі збиває з пантелику, тому що що ж тоді не так? Тому що, наприклад, навіть на наші освітні заходи люди приходять, і вони, ну, вони приходять, і все їм нормально, але, але чомусь все-таки кількість відвідувачів у нас дуже низька. Тому я продовжую далі шукати виходи, і, наприклад, я переробляю е, наші зони робочі для того, щоб е, ті працівники, які залишились, мали до них доступ. Ба більше того, в мене вже було сповіщення про те, що деякі працівники не можуть дістатися до вольєрів, тому що вони не належать їхнім робочим зонам. Так робити не потрібно. Потрібно було спочатку зробити work-зону, потім туди всіх переасайнити або перепризначити, і, звісно ж, після цього все було би добре. Ну, але я так не зробила, тому це роблю зараз.
Поки ми з вами займалися переасайненням всіх в нові воркзони, в нас понароджувалось трошки потомства, і ми, відповідно, заробимо грошенят. Да, бо ми їх можемо всіх продати і, звісно ж, контролювати популяцію в наших виставках і заробляти гроші. Прийшов час урізати зарплати. Звісно, ми бачимо, що, наприклад, наш ветеринар майже нічого не робить, тому ми будемо його назначати на якесь дослідження, яке ми можемо от просто досліджувати подалі тварину, що буде давати їй певний бонус там при розведенні і при догляді за нею. Також потрібно перевірити, чи не йдуть в нас в сильний мінус якісь наші автомати, тому що вони можуть. Але от, в принципі, ну, тільки один туалет був в мінусі, але це таке. І починаємо потрішки зменшувати заробітну плату нашим працівникам, тому що, ну, най вони будуть нещасливі, але, в принципі, ми сильно не втратимо, а от заробити ми трішечки можемо. Звісно, нашим доглядачам я не знижувала зарплату, так само, як і викладачу, тому що вони працюють багато і от прям працюють, працюють. А всім решта можна без проблем. Поки йшла наша гра, в нас утворився мітинг через те, що стан наших крокодильчиків занадто поганий. В чому ж був нюанс? Їх не переносили ні в яку ветеринарку або трейд-центр. Е, і в коробці якби сидіти не дуже вдобно, того їм не дуже вдобно було і сидіти. А так як я не могла побудувати до них доріжку, а інакше наш персонал сюди не може добратися, то мені довелося взяти кредит. Е, і, звісно ж, побудувати доріжку, але ще перед цим подивитися, на як там наші капібарчики. І от, ну, на жаль, от поки мені самі я ще не докумекала з тим, що поки в мене немає туди дороги, мій персонал прибігти не може. І от якось наші крокодильчики страждають.
Так, якщо ви не встигли написати, чому саме в нас був такий маленький потік клієнтів, то зараз саме час, тому що ми наближаємось до розв'язки. Як ви бачите, якщо запустити, то ми бачимо, що до нас ніхто не заходить. І це мене дуже сильно здивувало, тому що люди відразу такі стають незадоволені. І... Але що не так? Можливо, тут якийсь бар'єр, можливо, ще щось. А насправді причина геть в іншому. Наші квитки занадто дорогі за думкою людей. Тому ми знижуємо ціну. І як тільки ми трішки знизили ціну, люди почали йти. Їх почало ставати все більше і більше. Тож причина була в тому, що наші квитки мали за високу ціну. Ось і все. Тут я ще не вірю своїм очам і дивлюся, що ж у нас відбувається саме з бюджетом, але ми потрошку починаємо рости. І, звісно, я б хоч хочу спочатку виплатити ось цей от борг перед тим, як щось будувати чи ще щось, тому що, ну, ми його брали для того, щоб поліпшити наш стан фінансовий, саме в той момент, коли нам потрібно було врятувати крокодильчиків, але глобально він нам не потрібен, тому я хочу його спочатку виплатити, а потім вже займатися чимось іншим. Також у нас на, нарешті настав той момент, коли ми можемо виплатити наш борг, і от з цього моменту, як то говориться, заживемо. Тому що нарешті у нас іде стабільний і хороший плюс, у нас дуже багато відвідувачів, і ми можемо піднімати назад зарплатню нашим працівникам.
На радость я ще трішечки подумала, що можна зменшити ціну квитка, тому що, в принципі, в нас вже такий потік людей, що нам можна собі це дозволити, то що деякі досі вважають, що квиток за високу ціну має. Але люди йдуть, людей багато, і це прям класно. Тому моя вам порада: не підвищити ціну квитка занадто, або доти, доки вас не попросять про це відвідувачі. Ця ситуація з шимпанзе, яка в нас тільки що була, це про це сигнал про те, що е, там іде спарення, наприклад, по першій кровній лінії. Якщо ви виводите якихось рідких тварин на продаж, то це страшно, але для шимпанзе це можна. Також, як ви бачите, в нас було дуже багато непроданих квитків, то більше там двох тисяч, здається, і ну, ми втратили з вами колосальну кількість грошей, хоча ми могли просто заробляти і заробляти. Також я не знаю, чи це глюк саме цього оновлення, чи що, але ветеринар перестав приходити просто забирати трупи тварин, і тому доводить, довелось його так от вручну викликати, тому що якби тварини померли, їх не забирають, і це не є добре, хоча він просто має це робити через те, що це його обов'язок. А чому воно пересталося, я поняття не маю.
Також ми з вами зараз займемося трошечки нашою рекламою, тому що чим більше про нас говорять, тим більше до нас людей буде приходити, і зробимо її поновлювальною, щоб не приходить кожен рік, не клацать його заново. На жаль, ми можемо зробити лише одну рекламу з рядочка, але це нормально. Також принагідно хочу нагадати, що в мене є Patreon, лінк на який знаходиться в описі цього відео. Не забувайте ще донатити на зе ес у, тому що це доволі важливо. Не потрібно пояснювати, напевно, чому. І дякую вам за перегляд, ваш лайк, коментар і, звісно ж, підписку. До нових зустрічей. Па-па!